Мій позивний Харциз. Мені сподобалося, я спочатку прослухав одну пісню, потім прочитав про те, хто такі харцизи, і вичитав, що це ще за давніх часів такі розбійники були. Ну, я собі накрутив, що я розбойник, і <laughs> взяв собі позивний Харциз.
А на землі була весна, летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
РУбАК Фенікс — це не мій свідомий вибір, тому що я, коли почав літати на дронах, я зрозумів, що це мені дуже сильно подобається, саме вампір. І я розумію, що тут є перспективи, тут ти не будеш топтатись на місці собі там певну кількість якогось часу, тобі дають можливість розвиватись, тобі дають можливість, саме основне, знищувати. Що ще треба для щастя?